Київ травневий, він дійсно святковий, свічки каштану між зелені знову, вмиті дощем і тюльпани, й майори, й півники в клумбах стрункі кольорові. Пахне бузок, і барвінок синіє, і вже кульбабка на лузі біліє. Вітер грайливо торкається цвіту, пахощі знову летять понад світом. Місто заквітчане, місто зелене, ось вже прокинулась і наречена. Хоче співати душа і творити. Дякую, травень, будемо жити. Травневий Київ у свічках каштанів, дощем рясним і теплим він омитий, на пагорбі могутній Володимир, а поряд ми, його хрещені діти. В повітрі дух бузка й шепіт клена, а в серці тиха радість, майже щастя. Душа моя танцює у натхненні, і знову я відкрита для причастя. Вечірній Київ, ліхтарі горять, та знову вулиці в обіймах світла, у вікнах вогників яскравих ряд, в повітрі пахощі вже майже літа. На небі повний місяць проплива, величний, гордий, трохи таємничий. Він наче розглядає ті дива, що тут, під небом. Київ мальовничий. А музика торкає душу ніжно, і море звуків просто дивовижне.